Давно вам не знімала таке відео обхід моєї клумби. Навіть не віриться, що ще в минулому році тут взагалі нічого не було. І от там менше, менше ніж за рік, ось так тут розрослися вже квітульки. Я прям задоволена. Такий бюджетний варіант. Ось така туя гарно підросла. Я її купувала взагалі такою маленькою. Вона так пішла класно в ріст. Гарненькі мої петунії гарно виглядають, трояндочки, гортензія, то взагалі любов. Ось така. У неї така велетенська шапка, що вона аж похилилась. Я вже тут підв'язую, підв'язую її, а вона все хилиться. І цю підв'язала, поставила їй опору. Така гарна. А ще мені дуже подобається ось ця діляночка. Тут у мене кам'яні ось ці трояндочки. Вони вже класно прийнялись, укорінилися, вже кактус навіть ось пішов в ріст. Це такий молоденький приріст. Дуже гарні. Особливо ось ця. Такий у неї дуже гарний колір. Дивіться. Красивенькі. Ось ця також дуже гарна, маленька. Коротше, хожу тут, любуюся. Троянди мої красотки. Тут у мене злакові вже так попідростали. Думаю, до осені закриють ось цю бочку. Там у нас плівка. Сурфінія після стрижки пішла активно в ріст, нарощувати собі кущик. Гарненька така. Коротше, якось так. Тут, тут у мене також колеуси. Молоденькі ось горщики з петуніями також дуже вже так наросли, попідростали. Ось. Це, мабуть, віста. Ну, а це ось така петунія дуже гарна. Прийнялася швиденько. Красива, прям красива. Тайдал велетенський. Ну і ще мої новенькі гортензії. Вже так гарно шапки розкрилися. А там поки що не цвіте. Ось така у мене, у мене тут діляночка. Колеуси сьогодні поливала. Похилилися ж. Красотки.